Привіт, шановні! Сьогодні халява, та сама, яку ви полюбляєте. Буду дуже вдячний за вподобайку і підписку на канал, бо в цьому відео я розповім про змогу отримати ключі на замкнені контейнери K P Z п'ятдесят T. Для того, щоб не загубити мене, не забудь, що в мене є свій телеграм-канал, в якому час від часу є розіграші батлпасів. Декілька, до речі, вже було. Ну що, поїхали. І напевно почнемо з того, навіщо я вас сюди покликав. А тому, що ви зможете отримати до чотирьох ключів на замкнені контейнери для K P Z п'ятдесят T, що, як я вважаю, файно і просто імба. Тож додивись, будь ласка, це відео до кінця, щоб більше українців побачило цей ролик. Все це проходить завдяки розробникам, які вирішили зробити такий собі челендж для гравців і блогерів. І моя вам дяка, це буде дійсно цікаво. Бо тепер гравці будуть знати, кого вбивати першим після цих челенджів. І анонімність вийшла з чату.
Якщо що, це був жарт.
Звісно, це все жарти, але не все є жартом. Сенс цього челенджу – це полювання на блогера. Вам потрібно бути на моїх прямих ефірах, які почнуться з чотирнадцятого квітня по шістнадцяте квітня. І просто потрапити до мене в бій. Неважливо, за мене чи проти мене, але ось що важливо, це кількість отримання ключів. Якщо ви потрапили за мене і наша команда перемогла, отримаєш два ключі. Якщо ви потрапили проти мене і ваша команда перемогла, теж отримаєте два ключі. Але якщо програла одна з команд, де ви знаходилися, разом чи проти мене, отримаєте всього один ключ. Тож хай почнеться хаос і все в цьому дусі. Для того я й сказав на початку відео, підпишіться на Телеграм, щоб не прогавити таку можливість, так як там я буду постити свої прямі ефіри, так як YouTube не завжди сповіщає про ефір, на жаль. Щодо ключів, у кожного гравця з Е У регіону буде можливість отримати до чотирьох ключів на замкнені контейнери K P Z п'ятдесят T. А танчик, як на мене, досить потужний і вартий вашого часу. Якраз нещодавно я його обкатував в себе на етері. Стосовно часу прямих ефірів, то буде тільки дві години. Це не так багато, тому не пропустіть такий шанс. І протисніть дзвіночок на всі. Єдине, що я можу сказати, це буде весело, тож запасіться попкорном і сповіщенням на моєму каналі від Ютубу. Коли саме почнеться ефір, слідкуйте за каналом, так як сьогодні чи завтра я зроблю анонс, для того, щоб не загубили чи не забули про прямий ефір. Дякую за перегляд, можу побажати зустріти мене в боях на прямому ефірі. Не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку і протиснути дзвіночок на всі. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!
Тільки фарбу подряпали. Броню пробито. Знищено. Броню пробито. Є пробиття. Пробили броню. Пробили. Пробили броню. Ціль уражено.